Про безпекову історію, більше про воєнну історію. Це вже ми будемо говорити з Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь». Пані Наталія, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як зараз змінилась тактика і поведінка окупантів на півдні, в південних регіонах після того, як ми вибили і вигнали їх з Херсону і з лівого берегу? Правого берегу, перепрошую.
На жаль, на лівому березі вони ще залишаються, так, але
Хай це буде, як, знаєте, я сказала, і хай воно здійсниться.
так, ваша обмовка нам зрозуміла, і ми її приймаємо як вказівку до керівництва в майбутніх діях.
Так.
Наразі працюємо, продовжуємо військову операцію, продовжуємо роботу, зокрема і контрбатарейне протистояння відбувається. Ворог продовжує обстрілювати території, до яких досягає. Зокрема, і Нікопольщина продовжує перебувати під вогнем, тому що це як найяскравіша демонстрація того, що відбувається з населеними пунктами, які по той берег на іншому березі знаходяться і в зоні ураження військової ворожої зброї. Самі ж окупанти на лівому березі намагаються облаштувати багаторубіжну оборону, і в тому числі із переміщенням на декілька кілометрів з заглибленням, оскільки продовжується все одно шантаж, в тому числі і з Каховською дамбою, техногенний шантаж, продовжується їх вишукування способів зупинити сили оборони і намагання відтермінувати неізбіжне, неминуче. Тому вони намагаються облаштувати такі рубежі оборони, за які могли б закріпитися, усвідомлюючи, що і місцевість відкрита, і специфічна доволі місцевість, тому вони намагаються окопатися якомога глибше.
Угу. Розкажіть, будь ласка, зараз я дуже обережно запитаю, а ви, якщо не можна відповідати, то ні. Ситуація в районі Кінбурнської коси. Що ми на тепер можемо про це сказати?
Ситуація має свій розвиток, але це військова операція, і як тільки буде можна, доречно і безпечно, ми про неї скажемо. Наразі просто хочу ще раз звернутися до всіх, хто ще перебуває під ейфорією тих подій, які відбулись так стрімко на правому березі Херсонщини.
Так.
Давайте продовжимо це свято. Згадайте, спочатку ми трошки помовчали, потім був привід радіти. Наразі треба в такому самому порядку. Не зривайтесь з цього графіку, будь ласка, утримайте в собі ті натяки, ті вказівки напрямку, який ви вбачаєте, що куди треба рушити силам оборони. Слухайте, ми стільки часу вже ведемо боротьбу, ми все робили нормально і правильно. Ми здогадаємось, куди нам йти, дочекайтесь і після наших повідомлень радіємо разом.
Угу. Від себе лише додам, якщо хочете щось написати, якщо хочете щось розказати, візьміть і задонатьте, допоможіть Збройним силам України, і ваші руки будуть зайняті, і це піде на користь звільненню нашої території. Дякую вам за інформацію. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь», про ситуацію на наших південних територіях. Ми їх звільняємо, тому набираємось терпіння, віримо в Збройні Сили України, віримо в наших захисниць і захисників.